Так само хочу тобі показати ексклюзивний варіант від компанії Vikna Style. Це двері Lampre. Вони виконані з металопластикового профілю, але зверху, як ти бачиш, вони мають покриття металеве з обох сторін.
Угу.
Дизайн дверей, він може повторюватися як в алюмінієвих дверей преміум класу, як в аш пі ельних дверях, які ми тільки що з тобою дивилися, так само і в лампрешних дверях. Тобто ми з вигляду маємо три одинакових дверки, але які дуже сильно відрізняються як в ціновому діапазоні, так само і своїми технічними характеристиками.
Угу.
Двері з металевим покриттям на металопластику, вони мають ще більш стійкішу е, протизламність. Двері з металевим покриттям, вони мають е, кращий рівень безпеки і е, стійкіше до атмосферних е, перепадів і опадів.
Слухай, а в експлуатації ось металопластик, собачка, котик, нормально?
На- Нормальні, вони мають свій клас е, стійкості до подряпин, Е, плівка витримує дуже е, хороше навантаження.
Не... Ага. Чесно?
Да.
Супер. А яка вартість?
Дані двері стартують в ціні від двадцяти п'яти тисяч гривень.
Ну, в принципі, як е, середня ціна металевих. Ну, зараз.
Як середня ціна металевих дверей.
Да, да, да.
Тобто це двері доступні для будинків, для фасаду, як вхідні двері.
Доступні. Угу. Угу. А в квартиру можна?
В принципі, є партнери, які в нас беруть і ставлять двері у квартиру, але чаще всього це так само якісь виходи там або можуть бути на балкон, або, або якісь приміщення, яке контактує з вулицею.